Житомирський медичний інститут. Що ж одягають студенти та скільки коштує медичний комплект? Ходімо, запитаємо.
Кроссовки New Balance. Не знаю, скільки стоїть, подарили. Носки з Hello Kitty. Е, Тоже подарили. Це костюм я купляла вообще в Енді. Я не пам'ятаю, скільки він стоїть. Ну, там ще штани до нього. І велосипедки теж в Енді. Вот.
Щодо аксесуарів, чи є якісь аксесуари?
Ой, колечко. Замуж виходжу. Це все.
А в мене сьогодні день народження, мені подарували сукню. Не з- Дякую.
Вітаємо.
Не знаю, скільки коштує. Це браслет мені друг привіз з Чорногір'я.
Угу.
А, босоніжки купувала в Польщі за двадцять злотих.
Угу.
Якось так.
Підвіска.
А, підвіска це мені теж дарували, а цепочка вісім тисяч.
Топ е, він із Кропа, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, начебто. Що не теж із Кропа, чесно, ціну вже не пам'ятаю. Сережки замовляла на Аліекспресі. Все по одному, чудові скидки. Це ланцюжок е, десь гривень, напевно, двісті. Так, кросівки я, чесно, вже не пам'ятаю, бо я їх купувала вже давно. Підвіска – це подарунок від мами, точної ціни я не знаю, бо це було на моє день народження.
Рубашка Zara десь тисяча двісті, е, топ Голді гривень триста, е, джинси теж Zara десь тисяча сімсот, напевно, шльопки <laughs> Primark, підвіска мама подарувала, сережки а, десь ці вісім, а ці десь три тисячі. Так, каблучки десь по тисячі п'ять, все.
Сьогодні на мені одягнута спідниця, на мені одягнута футболка, хрест, е, сережки, ну, носки, кросівки і все.
Угу.
Шорти, які я купувала нещодавно в Глобалі. Топ мені подарували. Кросівки я купила сама. Ось. Да нічого. Е, носки з Аврори. Все по-скромному.
Аксесуари.
Цепочка мені подарували колись. Е, сережки теж мені подарували на день народження. Аврора.
Е, окуляри — це аксесуар чи все-таки в тебе поганий зір?
Це в мене поганий зір.
І скільки коштують такі окуляри?
Три тисячі.
Е, на мені сьогодні костюм. Нещодавно мені його подарували. Ось, одягнула його вже другий раз, якщо я не помиляюсь. <laughs> Ем, топ, не пам'ятаю ціну взагалі. Е, далі кросівки Adidas. Е, купувала в районі двох з половиною тисяч, якщо я не помиляюсь. Носочки. Носочки Капа. Я вам зараз можу... А, ні, ладно, не покажу. <laughs> Е, теж не знаю, привезли. Ем, що ще? Сумочка, сумочка Сінсей, що то там п'ятсот п'ятдесят гривень, я не пам'ятаю точно. І що ще?
Аксесуари.
Аксесуари, да? Е, цепочка, цепочку подарили. Е, тут е, з ем, моєю буквочкою. <laughs> Е, далі колечко теж мені подарували. І що ще? Ну і сережки теж подарували. І все.
Годинник?
Е, годинник не знаю, не мій, мамин.
Е, кросовки Asics Gel Kahana. Ціна потрібна?
Можеш казати?
Е, дві тисячі. Штани Став десь гривень вісімсот. Футболочка Кроп гривень е, сімсот-шістсот.
Угу. Аксесуари?
Немає.
Портфель?
Рюкзачок Nike, ну, кажется, Паль. Ну, такі, гривень чотириста-п'ятсот.
Угу. Розкажи, будь ласка, ти навчаєшся в медичному інституті, да? В- е, у вас для вас головне форму одягати?
Да. Да, потрібно халат.
Угу. Халат. Скільки він коштує?
Обязательно. А я не пам'ятаю, я купляв около року назад, е, це вроді було около шістсот щось таких гривень.
Біла футболка, сині джинси і кросівки.
Угу. Аксесуари?
Браслет і срібна цепочка.
Угу. Портфель?
Чорний. <laughs>
<laughs>